Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. У нас стартує третій день турніру, стрімка атака на п'ятизіркових героях без жовтого кольору. Так, ми тримаємось поки топ один. Давайте подивимося оборону. О, оце чудово. Оборонка виїхала в А. Це дуже добре. Так, ну що ж, давайте будемо атакувати. Подивимось, хто нас чекає сьогодні. Два дні було чудово. І поле, і все, але третій день може бути вже важче. Так, ось вам і всі на альфа, і майже всі на двадцять п'ятих емках. Ой, це неприємно. Так, сови, сови. Сова не блокується, але ми можемо і спарклайтом пробивати. Цей травління накидає, тому Айна, скоріш за все, нам знадобиться. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Головне, щоб були фіолетові. А фіолетових і немає. Є трійка червоних з жовтими, синіми. Таке комбо летить. Отам можуть ще зелені закритись. І може фіол доїхати. Ну, давайте ось таке комбо запустимо. Угу. Так, ну, в принципі, все доїхало. Дивіться, один хід і все спрацювало. Сліпота, ну, звісно, сліпота. Але то нічого. Добре. Так, вмикаємо Людвига. Тепер смартанку. Сову ми не заблочимо, тому пробиваємо сюди. Ельфи завжди попадають, тому давайте сюди ось так. І обережно тут прокинемо зелені. Так, пофіт, пофіт. Ну, вони повинні собі шкоду нанести, але я не знаю, може спрацювати. Ні, не спрацювало. Так, добре. Ось так, ось так. Тихенько.
Угу. Так, ще раз робимо ось так. Сюди пробиваємо Спарклайтом. А, все. Тут все швидко закінчилось. Ну, полянка чудово, один хід все вирішив. Поїхали далі. Сови, наутіки. А моді цей дуже-дуже неприємний. Пробиває потужно, контра ще. Наутіка. Ну, давайте так і спробуємо. Поїхали. Хоча тут ця Леді Вінтер дуже неприємна. Ну, ось тут вже такого поля немає. Ну, давайте тут прокинемо поки що. Тут більш небезпечно. Так, є в нас Людвиг, тому його і збираємо. Проб'є боляче, напевно. Так, пробило дуже потужно. Скільки контра? сто двадцять п'ять ходів. А оце, напевно, моя і помилка, що я проти контри нічого не взяв. Тому що я ж Спарклайтом розіб'юсь. Давайте ось так обережно прокинемо. Зараз там Наутіка буде ходити. Ми не витримаємо стільки ходів. Ця вже майже заряджена. І сова заряджена. Ну, це моя помилка, напевно. Ну, добре, давайте тоді ось так і ось так. Спробуємо тоді хоча б Леді Вінтер забрати. Потім будемо щось міркувати. Так, робимо ось так. І в неї пробиваємо. Да, Спарклайту прилітає дуже боляче. Нам би Старласа зарядити. Давайте ось так обережно, щоб Наутіка не зарядилась. Спарклайт може від'їхати. А там ще і Релі є, якого нам кимось потрібно забирати. А у нас Старлас Релі не блокує. Так, скільки тут ходів? Багато. І цю ми не заблокуємо. Нам потрібно Айно відлікуватись, а синіх немає.
Дуже неприємна ситуація. Стрієчки Наутіка зарядиться чи ні, це питання. Ну, давайте, напевно, не будемо ризикувати, прокинемо ось так. Так, робимо ось так тоді. Заряджена сова. Ну, а Модій може нам добити Людвига. Хоча, може, і не доб'є. Хоча він під смартанкою не повинен добити. Скільки контра? Три ходи. Ну, Єлена вже готується заряджатись. Ну, з Тарласом, якщо вдарити по центру, то він, напевно, від'їде точно. Ну, давайте спочатку ось так тоді. Угу, п'ятсот то не також багато. Так, ну все, вона заряджена. Тоді, ну, будемо бити, а що робити? Помилився я тут, може мене тепер... Ага, заблокувалась. А ось це вже чудово. Так, давайте підлікуємось. Зробимо ось так. Вже Людвиг з нас спав. Контра. Один хід. Добре, давайте тут прокинемо червоні, там будуть фіоли. Спробуємо сову пробити. Ну чому я ж... Ой-ой-ой-ой-ой, вибрав вже сову. Оце місклік. <laughs> Зараз всіх поверне. Ну добре, що хоч заблокована ця. Так, так. І ось так. Ага, спала з неї. Так, пробиваємо сюди. Ось це місклік був. Вибирав вже сову. Угу. Так, ось тут ось так прокинемо. Без комбо хотів прокинути. Все полетіло. Ну, добре, хоч Спарклайт працює.
Так, так. Ну, вже будемо пробивати. Повинні добити. Ага, вона ще відроджується. Ну, добре, чекаємо тоді. Ну, на такій обороні сам собі чуть не привіз поразку. Ну, скільки ти будеш відроджуватись? Давай вже швидше. А чому? А, знов відродилось. Все, нарешті закінчили. Затягнувся бій. Так, добре, давайте далі. Людвиг, Людвиг, Людвиг. Людвиг неприємний. Грімстіл також неприємний. Ось це питання. Так, ну, блокування нам потрібне. Може взяти шляпу, красти того Людвига. В принципі. Тут два синіх, у нас буде три зелених. Давайте спробуємо, поїхали. Так, у нас є червоні, але там комбо летить. Зелена тільки трічка, фіолів багато, але всі розкидані. Ну, давайте ось так, поки обережно, там підготуємо трієчку. Ну, можна прокинути зелені, уйдуть сині. Вони нам не потрібні, уйдуть червоні, але багато червоних в Людвига полетить. Я поки Людвига не хочу заряджати. Але прокинути, якщо оту трієчку, що підказує, там полетить ще жовтий. Це не дуже приємно. Давайте тоді ось так. Забагацько полетіло, пофіт зарядився.
І він поклав цю свою м'яку шкіру. Ну це просто якийсь треш. І я зараз, якщо Спарклайтом вдарю, нічого на Людвига не повіситься, і він буде активуватись. Ну, давайте все ж таки вдаримо. А ні, на нього відображення повісилось. Тому давайте ось так. Угу. Таунт він нам перекине, а пришвидшення на них перекинув. Ну добре, давайте тоді ось так. Тепер треба забрати в них пришвидшення. Давайте вдаримо в Грімстіла. Угу. І сюди ж вдаримо Старласом. Пепер може не заблокуватись. Ні, заблокувалось. Давайте зарядимо нашого Людвига. Так, добре. Тепер ось так зелені. Робимо ось так. Там, там яка шкіра. Так, ага, смартанка відпрацювала. Добре. Ну, давайте ось так. Заблокувались. Ну, доб'ємо того скорію. Він мені не подобається. А, ще й заблокував шляпа. Ну, добре. Закінчуємо. Так, ну тут вийшло швидко, але Пофіт ультанув невчасно, як то кажуть. Так, контра, мультики, чинжі. Може все заблокувати нам. Мультики. Тоді, напевно, Айно повернемо. Лікуватись, знімати все. Поїхали. Так, є червоні. Давайте зробимо ось так обережно. І тоді ось так, поки є Людвиг. Якщо навіть Азлар зарядиться, то він проб'є в Людвига. Угу. Так, того добили.
Давайте ось так зробимо ось таке комбо. Так, в нас контра, тільки не на Людвигу. А, ну все, чудово. Людвиг спав, то зараз вдарить Азлар, може і від'їде. Давайте тоді ось так. А ми потім полікуємось. Так, ми витримали, чудово. Давайте сюди, зелені прокинемо. Єдине, що Чинджі це відображення стоїть. Я себе можу заблокувати. Скільки ходів? Один хід. Ну, тоді давайте почекаємо. Зробимо ось так і ось так прокинемо червоні. Контра з нас теж спала. Ну, добре. Ага, добре, добре. У мене ж Старлас не відпрацює. Тоді просто б'ємо для урону. Так, так. Добре. Тепер зробимо ось так. Перезарядимось. Тут Ілканіна вже ми повинні витримувати. Цього також. Лікуємось. Знімаємо з себе все. Робимо ось так. Тепер тут прокинемо червоні. Ну, добре, і будемо вже добивати Елканіна. Ось так. Потужний, потужний Елканін, але повинні добити ми його. Добре. Чудово. Так, все вийшло дуже гарно. Поїхали далі. Ой, оце вже. А ось це оборона дуже потужна. І немає тут в мене ляоху, який би хоч трішечки мені допоміг. Хм, оборонка дійсно дуже-дуже потужна. Добре, давайте візьмемо тоді все ж таки шляпу. І напевно замість Людвига, ну тут буде, міньйони будуть красти постійно. Давайте замість Людвига візьмемо тоді Дедбута.
Будемо намагатись якось пробити. Єдине, що в мене лікування немає, тільки Спарклайт. Ну, давайте спробуємо. Беру так, тому що там гаторка, щити можу вкрасти шляпником. А ось це, напевно, була помилка Людвига не брати. Дуже-дуже невдале поле. Немає зелених, ні червоних, багато жовтих. Турнір без жовтих, нагадую. Жовті кристали, які хоч. Але є фіоли. Є фіоли, але вони нас, ну, не рятують. Давайте ось так, може зелений знизу закриється. Ні, закрився фіолетовий. Ну, напевно, дедбута поки тримаємо. Поки там Людвиг. Єдине, що ще погано, що червоні, якщо зібрати, трійка в гаторку полетить. Це неприємно. У нас зелені не заряджені, не хочу, щоб вони ставили захисні стяги. Тому що я хочу спарклайтом пробити в мене, щоб мене на нас перекинув свою ульту. Ну, Дюачань буде ультувати, то в будь-якому випадку. Давайте ось так. Це питання. Зараз Людвига забрати чи почекати, щоб він ультанув і потім його забрати собі таунт. Звісно, з нас потім його вкрадуть. Ну, вже бачите, як міньйон відпрацював. Вкрали захисний стяг в смартанки. Ну, це просто треш. Тепер Спарклайтом мену того я не заблокую. М-м-м. І тепер мені потрібно і Людвига. Ну, це, звісно, взагалі неприємно.
Ну, навіть якщо я вкраду таунт, в нас... Ні, давайте зробимо ось так. І тепер ось так. Буде відображення. Людвиг на нас повинен перекинути все це діло. Єдине, що зелених немає. Ось це дуже неприємно. Ну, можна через мену там зібратися, але це таке. Давайте тоді ось так подивимось, на кого перекине. Так, пришвидшення на Дедбута перекинув. А таунт на цього. А що, два пришвидшення перекинув на Дедбута. Ну це не дуже приємно. Як зібрати зелених? Ось це питання. І так, щоб мене не пробив. Підірвати жовтих. Полетить, гаторка зарядиться. Не хотілося би. Так, скільки у неї? п'ятсот сорок дев'ять, всього шістсот три. По двісті тридцять три. Ну, за два ходи вони від'їдуть, але Гатор зарядиться швидше. Та й зарядиться Дяочань також. Де знайти той зелений камінчик? Ось тут вже час рахують. Ну добре, давайте ось так обережно прокинемо. Ну все, вони всі заряджені, і мене заряджений, і тоді робимо ось так. І мої ніхто не зарядився. Так. Угу. Ну, поки таунт є. Але зараз будуть знов міньйони, будуть все красти. Ця підлікувала. Зараз почнеться.
Давайте спробуємо забрати хоча б. Угу. Ось так обережно прокинемо. Зелені нарешті ми зарядили. Вкрали у нас назад, але, в принципі, можемо щось спробувати зробити. Давайте ось так. Все це забираємо собі. Заблокували ще дяочань, взагалі чудово. Робимо ось так. І Старласом пробити, заблокувати б того Мену і Людвига було б непогано. Давайте тоді ось так. Тут прокинемо червоні. Так, від'їхали. Робимо ось так, ось так. Ще раз зарядився шляпа. Спробуємо добити тоді дяочань. Добре. І нам би червоних би зарядити. Хоча давайте мене під Старласом не встиг він зарядитись. Добре. Добиваємо мену, б'ємо ось так. Дивіться, як шляпа відпрацьовує. Ще й цю заблокував. Ну добре, давайте тут прокинемо. Все, закінчили. Ось це важкий був бій. Але ми впорались. Чудово. Так, це був останній бій на сьогодні. Ми в топ один залишились. Оборона. Оборона А. Добре. Рейтинг тридцять перше місце. Ну, це взагалі результат чудовий. Якось так. Подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.